Цей смачнющий і ароматний банановий хлібчик не залишить байдужим нікого. Отже, пропоную вам рецепт цього хліба. Для сухої суміші для бананового хліба я взяла сто тридцять грам житньої муки, додала сюди дві столової ложки насіння льону, а також додаю чайну ложечку розпушувача, пів чайної ложечки солі і чайну ложку кмину. Це все перемішую і готовлю далі рідку суміш. сто п'ятдесят грамів м'якоті банана я подрібнюю вилочкою. Одне яйце збиваю з дрібкою солі. Яйце потрібно взбити до ось такого стану. Тепер з'єдную банан з яйцем. І ще трошки його зіб'ю міксером. Ось так гарненько я ще взбила банан з яєчком. Тепер додаю сюди суху суміш. І добренько це все вимішую. Ще забула, що потрібно додати столову ложечку олії. Я додаю оливкову. У нас вийшло тісто. Воно досить таке тугеньке, що тримається форму, але разом з тим воно м'яке, руками його не замісиш. Йому потрібно дати ще постояти хвилин двадцять-тридцять до випічки. Викладаю це тісто на силіконовий коврик, на дечко і формую лопаткою таку буханочку, яку хочу. Можна сформувати довгеньку, можна кругленьку, яку вам більше подобається. Я зроблю такої довгенької форми.
Ось така у мене вийшла буханочка. Ножиком можна зробити такі от надрізи, можна гострим лезом. І потрібно залишити її хвилин на двадцять-тридцять, щоб вона трошки постояла. Через двадцять хвилин ставлю хлібчик випікатися у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Через тридцять хвилин хлібчик готовий. Зараз його розріжемо, подивимось, який він у розрізі. М'якенький, хрумка шкуринка. Дивіться, який гарний. Бачите, як пружинить, пропікся дуже гарно і дуже ароматний.